Друзі, визвали мене на цей об'єкт, бо щось не ходить помпа в підвалі. Не знаємо, зараз будемо дивитися, що там, як там, чого воно не ходить. І де та помпа? О, є одна помпа тут витягнута. Де тут підвал той? Зараз ще щось ще може оказатися, що тут треба залазити десь під хату. Отак в Америці строять будинки, друзі. Це гараж. О, так і є. Треба буде зараз лізти десь під низ. Де тут захід у нас донизу? Непонятно. Газ. Помпа десь сюди пішла. А як зайти туди в підвал? Ужас. Ну. О, ще, друзі, отак. О, басейн. Отака вода. Ужас. Отака, друзі, біда. Помпа не ходить. Хотіли би ще влучити їм ті п'єць, бо думали, що тут лід ще стоїть. Але леду більш нема. Хм, Газовий редуктор в воді. Ну, включити їм п'єць. Я би на це не пішов, тому що Ось така біда, друзі. Тут в Америці дренаж зроблений всередині, і воно все йде до помпи. Найглибше місце помпа тут, і чогось вона не ходить. Зараз будемо розбиратися, чого. Пізніше вам дам знати. Добре, друзі. Почала ходити помпа. Ну, таке враження, що вона вибиває тут. А може і ні. Отакий, друзі, басейн з дренажної води на весь підвал. Якби ще копатися з метра два, то й природний ставок у себе в хаті. Ну, карасі би жити. Що можу сказати? Ох, рибалка би була. Ух. Ні? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто що думає про це. Зараз поставлю стару помпу, колись стояла. Дивіться, що сталося з новою помпою. Треш, хлоп. І тепер, друзі, помпа почала ходити. Але води не зменшується. Буде ця помпа ходити, скорше всього, поки не згорить. Ну, згорить, буде нова. Завжди свіжа робота, свіжі гроші. Да. А по поводу карася жаль. Якась вода таке, так якби в ogóle почти не йшла. Зробили каналізацію, бочка. Угу.
Це каналізація, тут буде душ, туалет, ну і раковина. Це у нас з-під бетону, який буде.